О двадцятій годині міська маршрутка за номером тридцять чотири їхала вулицею Київською на кінцеву зупинку до зоопарку. Біля заправки «Газовик» водій збив жінку-пішохода.
За попередньою інформацією, водій автобуса Богдан з невідомих поки причин допустив наїзд на пішохода, е, жінку, е, вік приблизно якої від шістдесяти до сімдесяти років. Е, Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди пішохід загинула на місці події. Наразі працівники поліції встановлюють обставини даної події, а також встановлюють особу, яка загинула.
Вже відомо, що загиблою жінкою є рівнянка, їй сімдесят три роки. Проживала самотньо на вулиці Степана Бандери. Коли жінка не вийшла на зв'язок, рідні занепокоїлись і звернулись у поліцію. По одягу та зовнішніх прикметах і впізнали її. Маршруткою керував мешканець Корецького району, йому тридцять дев'ять років. Після наїзду зупинився і висадив пасажирів. Їх було до десятка. Не на камеру дехто розповів, що удар був миттєвим, люди попадали у салоні. Встигли помітити, що загибла жінка була без верхнього одягу. Що вона робила на даній вулиці, чи по зебрі переходила дорогу, чому водій не загальмував? На ці питання мають дати відповіді слідчі, які вже почали розслідування за даним фактом.